Знаєте, є чимало таких історій. Жив собі чоловік, мовчазний, похмурий, був у нього дім, сім'я, але наче й не було, теплого слова нікому не сказав. Але коли помирав, раптом сказав дружині: «Я люблю тебе». І таких випадків чимало. Що ви скажете про те, що людина, помираючи, говорить: «Я люблю тебе»?
Людина перед смертю починає відчувати вже щось із світу істини.
Так?
Звісно.
Тобто людині підсвічує?
Їй не просто підсвічує майбутнє. Вона звільняється від егоїзму минулого. Адже що таке смерть? У першу чергу смерть нашого егоїзму. А чи набуває вона чогось після цього, це вже інше питання.
Тобто це така межа між турботою про себе і тільки про себе, і виходом у зовсім інший простір, так? І там є маленька істина.
Так. Вона маленька, але там ми її починаємо осягати і відкривається новий світ.
Оце істина «я люблю тебе»?
Так, з цього і починається. З того, що ти зараз відчуваєш, що не любив, і що означає любити по-справжньому.
Тобто я в цей момент відчуваю, що я жив для себе, любив виключно себе?
Ще й як.
Що в цьому останньому зізнанні, крику, не знаю, молитві?
Людина усвідомлює, що все її життя в егоїзмі було, по суті, неправильним. А є й такі, що кажуть навпаки. Пийте, куріть, гуляйте, беріть від життя все, що можна. Я серйозно кажу, я це чув.
Так.
Нічого не беріть до уваги, наповнюйте свої бажання.
Оце ось цікавий поворот. Раптом від романтичного «я люблю тебе» до такого
Це не романтичне «я люблю тебе».
«ні».
Це те, що людина відчуває насправді. Це не романтичне почуття «люблю, не люблю».
Це справді така правда підсвічує.
Так.
А те, що ви зараз сказали навпаки?
А це теж правда, але інший бік.
Зрозуміло. Але все-таки скажіть, «я люблю тебе», що там стоїть? Ще раз, якщо можна, правдиво, що стоїть?
Залежно від того, яка людина це каже.
Але загалом, правдиво, що стоїть за фразою «я люблю тебе»?
Я люблю тебе, тобто я хочу відчути себе як щось неіснуюче, що тільки наповнює тебе і радіє твоєму наповненню.